7:30 за Києвом. Вітання. Найголовніше станом на цю мить. 5 людей загинуло і 8 травмовані внаслідок російської атаки на Запоріжжя. Близько 10-ї вечора росіяни скинули авіабомбу, попередню ФАБ, на обласний центр. Влучили по території міського ринку. За даними ОВА, наразі відомо про щонайменше 5 пошкоджених багатоповерхівок, зруйновані торгівельні павільйони та авто. Четверо людей постраждало внаслідок атаки на Одесу. Є пошкодження житлового будинку та підприємства в одному з районів міста. Ліквідація наслідків триває. Напередодні Дніпропетровщина теж була під атакою безпілотників. Зокрема, у Дніпрі постраждав склад харчової продукції Всесвітньої продовольчої програми ООН. Вогонь знищив щонайменше 10 тисяч продуктових наборів, призначених для мешканців прифронтових зон. Збитки підраховують. В Тернополі, на Тернопільщині, нагадаю, сьогодні третій день жалоби. І от оновлена інформація, саме в Тернополі рятувальники деблокували з під завалів ще одне тіло людини. Кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару зросла до 28 людей. З них 3 дитини. Безвісти зникли 14 людей. У будинок прилетіла, нагадаю, російська ракета в ніч на 19 листопада. За цей час розібрано 950 квадратних метрів зруйнованих конструкцій і вивезено 460 тонн будівельних уламків. Сьогодні Тернопіль, третій день жалоби, вшановуємо. І президент України офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американців, може активізувати дипломатію. Володимир Зеленський зустрівся із міністром сухопутних військ США Деном Дрісколом. Президент повідомив, що готовий співпрацювати з адміністрацією Трампа над новим планом миру в Україні конструктивно, чесно і оперативно. Глава держави розраховує найближчими днями обговорити з американським президентом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Далі пряма мова президента, деталі.
Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями.
Американці чекають, що Володимир Зеленський підпише американський план миру щодо завершення війни до Дня подяки. Це має статися 27 листопада. Пише Financial Times, зазначається, що далі угоду передадуть Росії, а весь процес, як очікується, має завершитися взагалі-то до початку грудня.
Ну а тим часом світові засоби масової інформації вже публікують деталі мирного плану Трампа і Москви і аналізують. Видання Axios пише, він передбачає гарантії безпеки за зразком НАТО. Йдеться про 10-річну гарантію безпеки, за якою США та європейські союзники розглядатимуть будь-яку майбутню масштабну атаку Росії на Україну як напад на всю трансатлантичну спільноту. Це означає, що США та Європа зможуть реагувати, включно з використанням військової сили після термінових консультацій. Серед інших 28 пунктів миру Україна має відмовитися від частини своїх територій. Крим, а також Луганська і Донецька області будуть визнані де-факто російськими. Херсонська і Запорізька області будуть заморожені вздовж лінії зіткнення. Також Київ має обмежити чисельність армії, закріпити в Конституції відмову від вступу до Північно-Атлантичного альянсу та провести вибори за 100 днів після підписання документу. З Росії поетапно знімуть санкції та повернуть до Великої вісімки. Також в документі є пункт про обмін всіх на всіх, повернення цивільних заручників тощо. Перемир'я набуде чинності негайно після відведення військ обох сторін. Виконання угоди контролюватиме і гарантуватиме Рада миру на чолі з президентом Дональдом Трампом. А будь-який мирний план для припинення війни потребує згоди України і Європи. На цьому наголосила висока представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Вона озвучила простий план ЄС з досягнення миру. Він складається лише з двох пунктів: підтримка України і тиск для ослаблення Росії. Україну повернули тіла тисячі загиблих військовослужбовців. Найближчим часом почнуться експертизи, які потрібні для ідентифікації тіл. Станом на жовтень з початку повномасштабного вторгнення провели 82 репатріації тіл, в рамках яких повернули додому тіла майже 14 тисяч загиблих українців. Попередній раз це було 23 жовтня. Польща доєднується до ініціативи PURL і виділить 100 мільйонів доларів на американську зброю для України. Про це заявила міністр закордонних справ країни, заявив Радослав Сікорський. Гроші на термінову закупівлю американської зброї планують перерахувати до кінця року. Програму придбання американського озброєння союзниками президент Трамп і генсек НАТО представили влітку. Участь у механізмі вже беруть низка держав. Сьогодні у більшості регіонів України буде обмежене постачання електроенергії. Графіки погодинних відключень діятимуть цілодобово обсягом від 2,5 до 4 черг. Напередодні були жорсткі обмеження, ну а потім ввели і екстрені відключення. В ДТЕК пояснили, що ворог б'є не лише по станціях, а й по лініях, що передають електроенергію. А відтак світло з працюючих станцій просто неможливо доставити. Через пошкодження мереж три українські АЕС вимушено зменшили потужність. Хмельницька, Рівненська ще з початку листопада знизили генерацію, а після нової атаки 19 листопада обидві втратили ще одну високовольтну лінію. Південноукраїнська АЕС також втратила частину зовнішнього підключення. Загалом 4 з 9 реакторів працюють на зниженій потужності.
Через похолодання споживання електрики, звісно, що і зросло. Як довго українці житимуть по такому графіку? Ми спитали в енергетичного експерта. Ось відповідь.
Можна очікувати, що така ситуація, доки відбувається ремонт, там, ну, розбір пошкоджень, ремонт, скажімо так, до тижня часу менше можна давати на те, щоб ситуація стабілізувалася, якщо не буде нових обстрілів, нових пошкоджень. Але з іншої сторони появиться другий фактор – це погода. Тобто ми бачимо, що з кожним днем температура знижується.
І збірна України дізналась суперника у плей-офф відбору на чемпіонат Євро 2026, чемпіонат світу. Так, жеребкування відбулось напередодні в швейцарському Цюріху. За путівку на мундіаль синьо-жовті змагатимуться з Швецією. Команда зустрінеться 26 березня наступного року. У разі перемоги українська збірна з футболу 31 березня буде боротися за місце на чемпіонаті світу з переможцем пари Албанія-Польща. Наші готуються і перемагають, друзі, як і всі ми. Переможного ранку в усіх напрямках вашого життя. Ми ваша точка опори. Летимо далі.